За п'ять років Черкащина, як і вся Україна, має перейти на технічні стандарти Європейського союзу. Це дасть змогу подолати торгівельні бар'єри і досягнути взаємного визнання сертифікатів якості. Аби перевірити європейські з черкаського виробництва, мої колеги завітали на одне із місцевих підприємств. Що там побачили? Ірина Малюкова, переповість. Село піщане Золотоніського району. Тутешнє підприємство з виготовлення молока перейшло на нові стандарти ще 13 років тому. У цеху два оператори одночасно доють 32 корови. Усе завдяки американській техніці. Спочатку жінки дезінфікують вим'я і обов'язково пускають перші струмені молока. Так можна завчасно помітити хворобу корови. За 5 годин два оператори здоюють майже тисячу корів. Зараз півтори тисячі корів подоїти легше ніж раніше. 25 Уся техніка тут за кордона, іноземні, навіть серветки. Власники кажуть, залюбки б використовували українське та такого в нас не виготовляють. Обладнання, да, воно якісне, да на ньому заробляємо, е, виробляємо продукцію, заробляємо кошти в Україні, але ж ми становимося заложниками на всю життя цього обладнання в нас по запасним частинам і мусили купувати оці всі болти, гайки по сільському сказано. Да? Тут серветки і так далі, тому що в нас аналогів нема. Із це доїння молоко за кілька секунд потрапляє до танків охолодження. Своєчасне зниження температури не дає поширюватися бактеріям. Відтак, вихідний продукт якості екстра. Корова ж після процедури прямує в стіло. Тут за цей час уже прибрали й наклали нових кормів. Їхню кількість розраховує і важить комп'ютер із точністю до А Цього мені прислали, я його завожу сюди в комп'ютер. Треба додивлятися кожну цифру. Якщо цифра вже стане не та, що треба, якщо я не додивився, все, Можуть пересипати, наприклад, комбікорну, Почнеться діарея в корів, і вони відповідно, не дадуть того молока, на який розчитаний оцей раціон. Самі стіла ще старого зразка модернізовані для комфорту тварин. Окрема увага системі охолодження безпривізному утриманню. Таке кажуть, власники можна зробити з будь-якої старої ферми чи ще колгоспу. Основна маса їх розкрадена. Або ще розкрадається, або там перепродується і так далі. В них також можна, не руйнуючи їх, вписувати сучасні технології, виробляти молоко, тримати тварин. Це буде дешевше, чим будувати нові з нуля. Молоко такої якості приймає і районний маслозавод. Його продукція одна з перших в Україні, попрямувала в ЄС. В обласному управлінні переповідають, нині всі черкаські підприємства постійно модернізують, адже за пріоритет європейський вектор виробництва і збуту. Необхідна і відповідна диверсифікація, модернізація виробництва, встановлення тих норм, які сьогодні необхідні для того, щоб сьогодні ми могли і конкурувати, і збувати свою продукцію в європейському співтоваристві. За угодою про асоціацію з ЄС до 2020 року Україна має перейти на європейські стандарти виробництва і відтак місцевим підприємцям стане легше виводити свій продукт на європейський ринок, а імпортні товари дешевшають. Ірина Малькова, Сергій Ефімов, Віка Новини.